Зараз з нами на зв'язку Дмитро Лазуткін, офіцер Зе Ес У. З ним будемо говорити про ситуацію на Авдіївському напрямку. Дмитре, добрий день, слава Україні. Рада бачити.
Героям слава! Мої вітання.
З приводу того, що відбувається зараз на Авдіївському напрямку, є інформація про те, що просуваються, що російські війська атакують в напрямку селища Ласточкине на захід від Авдіївки і мають достатньо сил для наступу. А яка там на зараз ситуація? Цей напрямок досі залишається гарячим, як то кажуть.
За великим рахунком, атаки ворога продовжуються. Частина їхніх підрозділів залишилася в Авдіївці, вочевидь проводять зачистку, певні дії, але це не означає, що лінія фронту зупинилася. Продовжуються їхні авіаудари, їх по кілька на день, і продовжується робота їхньої артилерії, в тому числі гаубичної, тому вкрай важко. Також викочувалися їхні Б М П і, вочевидь, активність спостерігатиметься, можливо, з меншою інтенсивністю на певних ділянках, але будемо дивитися за ситуацією, як вона буде далі розгортатися. На даний момент можемо свідчити, що бойові дії будуть продовжуватися, і їхні штурмові дії невеликими піхотними групами також будуть спостерігатися практично по всьому периметру.
Наскільки висока інтенсивність боїв? Що застосовують? Тому що от була інформація про ці авіабомби, каби, що вони дуже сильно ними там поливали, закидували. Як зараз і які ресурси у ворога зараз?
Насправді атаки кабами продовжуються. Коли е, українські війська здійснювали маневр по виходу з Авдіївки, непростий доволі маневр, сам по собі складний, який вимагав високої злагодженості, е, дуже, дуже активно працювали їхні каби. Зараз е, трохи менше пусків, але вони є. Я був от нещодавно на позиціях поблизу Карлівки, і звідти якраз відкривається вид на коксохімічний завод, на Авдіївку. І скажу так, що ситуація, ситуація наразі тривожна, тихо на фронті не стало.
Так, а скажіть, які ресурси у ворога е, е, по мобілізованих, взагалі, ким вони там воюють?
Те, що ми спостерігали, це були і підрозділи «Шторм В», і «Шторм З», і мобілізовані. Також в Авдіївку заходили і їхні спецпризначенці. Тобто вони, ну, таке враження принаймні складалося, що вони кидали все, що могли, і відповідно намагалися за будь-яку ціну максимально швидко застосувати ті сили і засоби, які, засоби, які у них є в наявності.
Е, ну, є інформація про те, що вони можуть до тридцяти тисяч людей мобілізувати в місяць. І е, використовують також е, тих, хто з окупованої української території теж. Наскільки це професійні війська, чи це ось е, такі на швидкоруч навчені? І чи продовжуються оці всі м'ясні штурми, як були?
Ну, якщо говорити про тих, кого мобілізують на тимчасово окупованих територіях, то тут теж слід відрізняти, наприклад, перший армійський корпус, там є е, доволі підготовлені вже бійці їхні, які ще з часів АТО е, проходили вишколи і здобували військовий досвід, а на деяких територіях дійсно це мобілізовані максимально немотивовані, які просто кидають дійсно як гарматне м'ясо. Е, Тому тут картина неоднорідна. І, вочевидь, у них є можливість підтягувати резерви, тому що логістична Авдіївка, Донецьк, взагалі там, ну, регіон має хороше сполучення доріг, по залізниці також. Тому я думаю, що зможуть вони підтягувати, тобто там було у них мобілізовувалося по приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч, так, так, за офіційними даними на місяць. Ну от підкріплення буде підход так чи інакше, тому що вони зазнали величезних втрат, нечуваних втрат, можна сказати так, і відповідно їм під, потрібне підсилення.
Щодо наших військ, була інформація, що деякі підрозділи третьої штурмової в Авдіївці були в повному оточенні ворога, але змогли вийти. Також знаємо, що ось була потреба, вивели українські підрозділи з Авдіївки, але ворог продовжує наступати. Яка ситуація по наших ресурсах і, зокрема, по тому, наскільки оснащені боєприпасами, тому що інформація про те, що якщо не буде далі підкріплення по озброєнню, то доводиться ще далі відступати. Яка ситуація з цим?
Ну, по тих силах, які були в Авдіївці, я, напевно, не буду коментувати, тому що бригада, в якій я проходжу службу, вона на флангу від Авдіївки, не безпосередньо в місті. Тому зараз можу сказати по ситуації, що вони намагаються, намагаються артилерію атакувати і також дуже, дуже активно літає авіація. До речі, наша авіація також відпрацьовувала сьогодні, тому не можна сказати, що е, ситуація критично не контрольована. Все контрольовано, на закріплені позиції відійшли наші військовослужбовці і зараз готові, е, на, готові до всього і спостерігають за ситуацією, відповідно бачать будь-які просування живої сили і техніки ворога.
Що в вашій бригаді по озброєнню? По наявності потрібних боєприпасів?
Ну, я думаю, що не варто порушувати додаток два до сімдесят третього закону і розповідати, що у нас по боєприпасах, яка номенклатура.
Я маю на увазі, наскільки, ну, є такий паритет, тому що, ну, бачите, про це говорять в усьому світі і навіть пояснюють, чому вивели з Авдіївки, тому що не вистачало боєприпасів.
щоб тримати далі?
Ілона, в будь-якому випадку дійсно ворог має певну перевагу в вогні.
Ну, це не секрет, що ворог має перевагу, так, по озброєнню, по боєприпасах. Я тому і кажу.
Мати дійсно більше боєприпасів, і ми дуже розраховуємо на підтримку західних партнерів, на те, що зволікань не буде і що врешті-решт ми отримаємо всього вдосталь для того, аби ворог не, не міг просуватися, натомість можна було проводити ефективні контрнаступальні дії.
В західній пресі з'явилася інформація про те, що Україна має обрати, за які населені пункти боротись, тому що по тому, що е, відбувається, по тому, наскільки є е, озброєння, є боєприпаси, то е, є таке, є така перспектива, є такі прогнози, е, можливо, що доведеться й далі відступати. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, мабуть, за океану легко так і розмірковувати і говорити, от там, як ми будемо тримати, це місто ми тримаємо, а це ми не тримаємо. Ну, це все українська земля, і такого підходу, мені здається, в принципі не може бути ні у нашого командування, ні у свідомості наших військовослужбовців, які в дуже непростих умовах, під обстрілами, в холодну погоду зараз тримають лінію оборони. Мені здається, що Ніх, ніхто б не погодився, от е, з піхотинців, наприклад, чи з артилеристів, з будь-кого, не під, з будь-якого підрозділу, щоб отак от е, торгували або обирали якісь міста, серед яких можуть бути міста, в яких живуть його родичі, його родина, його діти. Ну як так може бути? Такий підхід, в принципі, мені здається, неприйнятний, ну, для українця, для патріота.
Що можете сказати по тому, що наші, е, е, скільки відбили атак, е, щодо закріплення на нових рубежах, про це теж пишуть. Хочеться такої інформації, знаєте, звідти якоїсь свіжої.
Ну, закріплення на нових рубежах відбувається, але ну, нас, нас, наскільки детальну інформацію ви хочете мати? Я думаю, що е, всі ці дані по відбитих атаках сьогодні були у е, зведенні Генштабу і в...
Так, ми знаємо про Новобахмутівку, про Ласточкине, про Первомайське, що відбили там п'ять атак ворога. Можливо, щось можете про це докладніше розказати, е, якісь подробиці дати е, щодо того, як розвивається наступ, наприклад, або оборона.
Ну, були підбиті їхні Б М П сьогодні, вражені силами оборони, це точно, а також доволі багато живої сили. Ясна річ, що ворог не застосовує зараз в такій кількості своїх військовослужбовців, які були застосовані під час їхнього заходу в Авдіївку і на її околиці, але менше з тим, після, після кількох днів, вочевидь, буде продовжуватися рух якийсь по флангах, принаймні спроби їхнього руху. Хоча, якщо говорити про фланги Авдіївки, то там все перестріляно, все контролюється, і еф пі ві-дрони українські дуже ефективно працюють. Ми бачимо, як регулярно спалюється їхня техніка і знищується жива сила. Тому, до речі, можна подякувати також за еф пі ві-дрони і е, меру Києва, який передавав їх саме на Авдіївський напрямок. Воно працює.
Е, Ну, на сам кінець, ось розвідка Великої Британії припустила, що після захоплення Авдіївки російським силам потрібен час на переоснащення і відпочинок. Ну, а потім знову будуть намагатись просуватись далі. Е, За вашими враженнями, те, що ви знаєте, те, що ви бачите, наскільки зараз вони в перепочинку знаходяться?
Ілон, ну я про це казав на початку, що немає відчуття того, що вони знаходяться в перепочинку. Вони продовжують штурмові дії, вони продовжують обстріли. Тобто вони не зупинилися, лінія фронту не зафіксувалася, вона, вочевидь, не буде тут спокійною найближчим часом. І, можливо, дійсно, коли пройдуть, проведуть вони всі свої зачисні заходи в Авдіївці, буде якесь перегрупування і буде якась зміна їхньої тактики. Наразі, наразі вони продовжують бентежити своїми атаками сили оборони. І це спостерігається, і спостерігаються обстріли, і дронів у них, в тому числі ударних, вистачає. Це можемо фіксувати. При тому, що дійсно зазнали вони величезних втрат живій силі і техніці.
Почули.
Про це вже також багато говорили. Кілька сот одиниць броньованої техніки залишилося в полях і на околицях Авдіївки.
Зрозуміло. Дякую. Е, я розумію, що не все можете говорити, але ж нам хочеться теж, знаєте, більше інформації якоїсь такої обнадійливої, ну і правдивої теж дізнаватись для того, щоб і глядачі були поінформовані, і нам теж якось було спокійніше, що там відбувається. Ну, для розуміння теж. Дякую. Офіцер Зе Ес У Дмитро Лазуткін був з нами на зв'язку. Говорив.